Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали!
ЕДДІ ХІРН розповів, хто, на його думку, переможе в бою Хейні Ломаченко. Пряма мова. Думаю, Хейні виграє майже кожен раунд. Ломаченко – старий пердун. Ми намагалися провести цей бій три роки тому, коли Лома був ще ніхуя собі боєць, але тоді це не вдалося. Зараз Хейні легко переможе. чотирнадцятирічний українець Павло Павлов став переможцем відкритого чемпіонату О А Е серед юніорів у категорії до сорока восьми кілограм. В Емірати малий приїхав на реабілітацію після операції на коліні. Тепер у Павла Павлова, окрім креативних батьків, є ще й золота медаль. Місцева асоціація боксу запропонувала Павлу представляти О А Е на міжнародних турнірах. Колишнього бійця ufc Нейта Діаза можуть посадити до тюряшки на вісім років. Нейту інкримінують нанесення тілесних побоїв другого ступеню. двадцять другого квітня під час вуличної бійки Діаз придушив якогось бідолаху, після чого поліція видала ордер на арешт спортсмена. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!